Наркотеплиця в гаражі. 25-річний сумчанин у підвалі вирощував коноплю для продажу і можливого вживання. Справжні тепличні умови він створив для вирощування дурман-зілля. Які саме – далі у сюжеті.
На території Курського мікрорайону в гаражному кооперативі поліція викрила гараж, у якому вирощували коноплю для продажу і вживання.
У меня есть знакомый, и я у него снимал гараж на протяжении полгода. Я платил за это время деньги хозяину 250 гривен в месяц. Потом я увидел, что там находится конопля с целью сбыта.
У підвальному приміщенні за рік виростили плантацію марихуани. Стебла конопель були охайно висаджені й доглянуті. Підвал перетворили на справжню теплицю зі світлом, поливом, повітрям та удобрювачами. Створили всі умови для росту кущів.
Со всех сторон. Также использовался гигрометр, который мерил влажность воздуха вытяжными устройствами, обогревающими элементами. Каждое растение было очень хорошо удобрено. То есть люди, которые этим занимались, профессионально подошли к выращиванию психотропных веществ.
У теплиці знайшли також суху марихуану та пристрій для її куріння.
Обратите внимание, бачите, вот мы ее потом изымем аккуратно.
То есть это приспособление для того, чтобы курить коноплю, наркотик.
А що їй делают? Курять чи що їй?
Курят, курят.
За даним фактом відкрито кримінальну справу. Наркоагроному загрожує позбавлення волі до 5 років. Ірина Котлярова, новини СТС.